Добрий день, мої любі друзі! Будемо говорити про найдорожчу і близьку людину, про маму. Вона дарує нам свою любов і ніжність, допомагає і підтримує завжди. Щоб порадувати свою маму, зовсім не обов'язково чекати особливого приводу. Можна це зробити і просто так. Як же ми можемо порадувати свою матусю? Можна допомогти матусі прибрати в кімнаті або помити посуд, запропонувати провести час всією родиною. А ще можна подарувати мамі квіти. Але щоб не нашкодити природі, ми виготовимо квіти із паперу. Зробимо букет із тюльпанів. Тюльпан – чудова весняна квітка. У неї гнучке стебельце та видовжені листки. Квітка цієї рослини складається з 5 ніжних великих пелюсток, які бувають різних кольорів. Тюльпан не лише красива рослина, а й дуже пахуча. Її аромат приваблює своєю свіжістю та приємністю. Тож порадуємо матусю букетом із тюльпанів. Із папіру зеленого кольору виріжемо 3 тоненькі смужки. Це будуть стебельця. Складемо папір зеленого кольору в кілька разів і виріжемо продовгуваті за формою листочки. Квадрат складемо навпіл, щоб отримати форму трикутника. Точки з правої та з лівої сторони зігнемо.
Викладемо отримані заготовки на аркуші білого паперу. Залишилося все акуратно приклеїти. Ось таким букетом із тюльпанів можна порадувати матусю.